Та сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І я граю в тому світі, так. І в мене таке питання про- вийшло. Чи можна гаста, с- от гаста, типа, прив'язати до нього чотири повод... Типа, багато в інтернеті вірусилось таке відео, де чуваки беруть беруть чотири повідця. Блін, гаст такий великий, що я не. А що? А, точно, блін, на, іди сюди. Сюди. Ех. Ех. Його треба спустити. О! Фух. Добре, можна до його лапок прив'язати? Добре, я вже не хочу це перевіряти, знаєте, мені хватило. Добре, в мене щось тут плавиться. О, їсти плавиться в мене. О, гастик. Да, я трошки налутав стріл. Мені треба ще один сундук, скриня. Мені ще одна скриня надо. Блін. Я скину сюди. Ні, не стріли заберу. Блока візьму з собою. Все. Візьму трошки їсти. Його можна використовувати як паркур, поняла? Типу, можна зробити невеличкий паркур. І так, ви, як ви бачите, я трошки змінив собі скін. Тепер я не херобрин з такою прическою. А тепер я такий мужичок з маскою.
Окей. Начебто щось зробив. Тепер іди сюди. Па... Ка. О, о. Я вже на дереві. Тобто, друзі, я зараз хочу зробити другий поверх в своєму будиночку. Бо мені на одну поверх якось задовбався вже жити. Чому я робив такий тупий будинок? I could be dreams. Бум-бум-бум. Так, друзі, і вам, знаєте що? Треба підписатися і поставити лайк. Бо це дуже мені надо, будь ласочка, будь ласочка, я вас благаю, підпи- поставте лайк і підпишіться. Якщо ви теж. е, Якщо ви поставите лайк і підпишетесь, то це значить, що ви любите Україну. Якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь, ви не любите Україну, значить. От я. Я ж вас прошу поставити лайк. Ви будете любити Україну. Тільки мені тепер треба смолоскипи. Так. Візьму собі трошки. Та ёлки-палки. Отак я. Ще я хочу. Ви бачили?
Ви це бачили, як я, б- як я зробив? Хочу тут свій будинок освітлити, щоби, щоб тут не спавнились ті моби зли. І не злили мене, бо вони мене так приб'ють. Вони так мене бісять, ці моби Майнкрафт. Саме більше мене бісить це скеле, скелети. Добре. Кстати, ви бачите, як обсидіан змінив форму свою? Ой, добуваємо. М-м-м. М-м-м. О. Добре, поїмо зараз. Я хочу зараз піти на полювання. Добре, зараз буде. У-у-у! Ну, у цього гаста я не буду брати. Мені треба їсти трошки добути. Бо своїх свинок я вже не хочу якось убивати, хай вони. Отак я зроблю. Опа. Бачу первого наставника. Мінус один. Стоп. А, зелений! Бро, по мені так. Ой, дивися, зараз буде. А, блін, а та здохніть ви, тварюки! Ой! Хто голосував за тих скелетів, блін? Зелений, давай! О, та здохни! Біло, ненавиджу! Ненавиджу! Та здохнеш ти!
Це дуже. О, скільки вас! Якби не моя броня, я би. Та здохніть! Та здох! У, диви. А, та ти мене задовбав уже! А, тільки не ти, мале! Мале створіння, я тебе ненавиджу! Хульово. Добре, я пішов, бо зараз тут всі, все відео просижу. Добре, поспимо. І, напевно, будемо завершувати це відео. Це було таке відео полювання. А, та тільки не ти! Здохни! Добре, треба вирівняти цю, цю територію цю цих малих дураків. З камікадами. Кати, блін. Ти теж хочеш під гарячу руку попасть? Бро, якщо ти зараз не відійдеш від мого будинку. Добре, друзі, напевно, будемо завершувати це відео. Всім дякую за пере... Ти мішаєш моєму відео! Ну давай. Ну давай. Ти мішаєш моєму відео, валінок! Да. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Подождіть. Ось він. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.